Я ішов собі по лісу і нікого не чіпав. Я дорогу переходив, під машину я попав. Всі навкруг мені кричали Зачекай, поки не йди. Ну а що мені чекати? Як мені туди піти? І тут навколо галас і крик. Дивлюся, на мене мчить грузовик. Тож іду тепер я, дітки, в світі правдоньки шукать. Хто візьметься мене вовка, руху правилам навчать? Обіцяю, на відмінно буду правила я вчить, бо повірте, любі друзі, дуже-дуже хочу жить. Хто теж не знає, уважно дивись, все гарно слухай, як я, гарно вчись.
Ой-ой-ой, рятуйте, вовк, вовк.
Зайчику, та почекай, не буду я тебе чіпати.
Точно, точно?
Точно, точно, мені потрібна твоя допомога.
Яка? Яка з мене користь?
Зайчику, навчи мене правил дорожнього руху.
Знайшов кого просити. Ти ж знаєш, який я боягузчик. Я щось лякаюсь, то я так біжу, так біжу, що навіть на дорогу не дивлюся.
І що, навіть на червоне світло світофора перебігаєш дорогу?
Ага, тільки я тоді лапи дуже високо до гори піднімаю.
Зрозуміло з тобою все. А кого ж мене тоді просити?
А ти до ведмедя звернись. Він у нас найстарший, найбільший, то, напевно, й сам нерозумний.
Ну, дякую за пораду. Бувай. Привіт, ведмедю. Я вже зрозумів, що не за адресою прийшов.
А що ти хотів, вовче?
Та я шукаю, хто мене навчить правилам дорожнього руху.
Е, ні, я сам тих доріг боюся. Я колись пішов через дорогу, поки перейшов, червоне світло двічі горіло. Машини так сигналили, що я оглух. А одного разу сів в автобус, там всі колеса поспускали. То я ж тепер в місто зовсім не виходжу.
Ех, зрозуміло. А до кого ж мені звернутися?
А піди до сови. Вона знає відповіді на всі запитання.
А й справді, дякую тобі за пораду. Бувай. Агов, привіт.
Ну, привіт, вовчику братику, чого забрів?
Совушко, навчи мене правил дорожнього руху, бо я хочу по місту гуляти. Одного разу я вийшов, так мене вантажна машина трохи не переїхала. Он руку зламав.
Добре, братику, сідай, давай почнемо з самого початку.
Чи знаєш ти, що це таке?
Ні.
Діти, а ви знаєте? Так, це світлофор, які ви молодці. А допоможіть мені навчити вовчика правилам дорожнього руху. Допоможете? Чи можна йти на червоне світло світлофора? Правильно, не можна, адже для машин горить зелений, а якщо загорівся зелений для пішоходів вперед. А що це? Вірно, це зебра, пішохідний перехід. Якщо не хочеш, щоб з вами сталося те саме, що і з вовчиком, то переходьте дорогу лише по зебрі. Дітки, а як називається доріжка, по якій має ходити пішохід? Вірно, тротуар. По дорозі йти не можна. А якщо тротуару немає, ви маєте йти по краю дороги. Які ви розумнички! Ось такі знаки мають назву дорожні, є попереджувальні, є заборонні і наказові. Є й інші, але ці ви маєте знати обов'язково.
Лисичко, а якщо мені треба в автобус, куди його обходити?
Автобус і тролейбус потрібно обходити ззаду.
А якщо мені необхідно перейти перехрестя, де немає ні світлофора, ні зебри, що тоді робити?
На регульованих перехрестях потрібно подивитись спочатку наліво, потім направо. Якщо транспорту немає, іди.
Ой, совушко, яка ти тільки розумна, я тобі такий вдячний за науку. Я ж тепер не буду боятися по вулиці ходити, особливо в місті.
А ви, дітки, гарно правила запам'ятали? От ви молодці! Завжди дбайте про свою безпеку на дорозі.
Бувайте!
Бувайте!
От і все, вже казочки кінець, а хто слухав, звісно, молодець.
І хто правила запам'ятав, той гарний багаж знань собі надбав.
І більше я дороги не боюсь, бо гарно, дітки, завжди я учусь. До зустрічі!
До зустрічі!